В цьому сезоні бойової перепустки ми вшановуємо історію з трьома преміум танками, натхненними полями битв у Нормандії. Очолює атаку легендарний М чотири А три сімдесят шість W Sherman, посилений модифікацією Райно. Оснащений стабілізаційною гарматою та інструментом для різання чагарників, цей танк є втіленням універсальності. Товариство йому складе неквапливий та нестримний Черчилль Крокодил, втілення британської інженерної думки тих років. Ця версія озброєна топовою гарматою Черчилля сім для підтримки союзників і придушення супротивника. Нарешті Char de Transition A R L сорок чотири є даниною пошани хоробрим французьким солдатам, які відіграли вирішальну роль у висадці в Нормандії, непохитно прагнучи повернути собі батьківщину. Щоб